Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо десятий урок курсу географії восьмого класу «Географічне положення України, геополітика та державна територія України». Фізико-географічне положення України – це розташування країни відносно різних природних об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність її населення. Україна розташована у північній півкулі і майже повністю в межах помірного поясу – дев'яносто сім відсотків. Лише вузька смуга південного узбережжя Кримського півострова проникає в субтропічний пояс – три відсотки. Таким чином, для нашої країни характерна чітка контрастна зміна температури повітря за сезонами року, сезонна періодичність багатьох природних процесів. Берегова лінія країни сильно розчленована великою кількістю гирл річок, лиманів, заток, бухт, придатних для будівництва морських портів. Це дуже важливо, адже через Середземне море і протоки Чорне і Азовське моря сполучаються з Атлантичним океаном. Островів небагато, і серед них великих майже немає. Далеко в море видається лише Кримський півострів, видовжений на захід Тарханкутським, а на схід Керченським півостровом. Економіко-географічне положення або Е Г П України – це розташування її відносно різних об'єктів, що мають певне економічне значення. Серед природних об'єктів таке значення мають, наприклад, судноплавні річки, моря, родовища корисних копалин, лісові масиви. До об'єктів штучного походження, які впливають на економіку країни, належать шляхи сполучення, великі міста, культурні центри тощо. Україна має загалом вигідне економіко-географічне положення. Значною перевагою є її транзитне розташування на шляху основних потоків пасажирів, товарів, послуг між Європою і Азією, між Північною та Південною Європою. Іншими транспортними перевагами є вихід України до Чорного і Азовського морів, через порти яких здійснюють морські транспортні перевезення. Моря є також важливими об'єктами організації відпочинку населення і розвитку туризму. Для економіки України позитивним є те, що її територія загалом компактна. Її протяжність із заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів не набагато перевищує протяжність з півночі на південь – вісімсот дев'яносто три кілометри. За таких умов різні регіони країни однаково доступні для всіх видів транспорту. Позитивні риси Е Г П України. Позитивні риси економіко-географічного положення України підсилюються надзвичайно сприятливими для господарства природними умовами і ресурсами. Це насамперед наявність різноманітних корисних копалин, що є важливим чинником розвитку промисловості в Україні. Кліматичні умови комфортні для організації відпочинку, лікування та оздоровлення населення, а переважно рівнинний рельєф сприятливий для транспортного сполучення і сільського господарства. Сільськогосподарській діяльності сприяють і родючі ґрунти.
Політико-географічне положення України – це розташування країни відносно політичних подій, що знаходяться ззовні і впливають на неї, а також положення відносно інших держав з погляду її загальнополітичних та економічних інтересів. Тому політико-географічне положення країни аналізують щодо близькості з політичними і економічними партнерами, з країнами різних політичних союзів, а також відносно гарячих точок планети. Цей аналіз потребує відповіді на питання, чи є такі гарячі точки у прикордонних країнах, який військово-стратегічний потенціал країни, чи бере країна участь в миротворчих операціях тощо. Наша держава розташована на перетині Східної і Центральної Європи, перебуваючи одночасно в обох регіонах. Саме на території України знаходиться географічний центр Європи. В Закарпатській області поблизу села Ділове Рахівського району між містами Тячів і Рахів. Україна має значну кількість безпосередніх країн-сусідів. З усіма країнами-сусідами налагоджує тісні політичні, економічні і культурні зв'язки. Проте поява на політичній карті великої незалежної держави, якою є Україна, змінила політичну реальність у Європі і світі. Україна фактично стала перехідною буферною державою між Росією та країнами Європейського Союзу, а також НАТО. Це створило багато проблем у стосунках із Росією. Державний кордон України – це лінія і вертикальна поверхня, що проходить через неї в атмосферу до ста кілометрів і літосферу, які визначають межі її державної території. Будь-які види сполучення через державний кордон України здійснюються лише в пунктах пропуску. Залежно від способів пересування розрізняють автомобільні, залізничні, морські, пішохідні, повітряні, паромні, річкові пункти пропуску. Загальна протяжність кордонів України становить близько семи тисяч кілометрів, що дорівнює майже одній шостій довжині екватора Землі. На сухопутну ділянку припадає більше п'яти тисяч шестисот кілометрів, морська ділянка перевищує тисячу триста кілометрів, у тому числі більше тисячі кілометрів Чорним морем і більше двохсот кілометрів Азовським морем, сорок дев'ять кілометрів Керченською протокою. Нині державні кордони України на сході і півдні порушені Росією. Кордони України майже по всій довжині, за винятком району Карпат, пролягають рівниною. На півдні Україна має вихід завдовжки дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілометрів до Чорного і Азовського морів, що зв'язує її з країнами Середземноморського басейну. Також через море Україна має вихід до Болгарії, Туреччини та Грузії. Державна територія України – це частина земної поверхні, на яку поширюється дія її законів. Вона включає поверхню суходолу і надра в її межах, води суходолу і внутрішні морські води, територіальний шельф. Площа України шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних. Це найбільша держава Європи без врахування європейської частини Росії.
З півночі на південь Україна простягається від п'ятдесяти п'яти градусів двадцяти двох мінут північної широти до сорока чотирьох градусів двадцяти трьох мінут північної широти. Крайній пункт на півночі – село Грем'яч Новгород-Сіверського району Чернігівської області, на півдні мис Сарич у Криму. Крайній пункт на заході – мис Чоп Закарпатської області, на сході – околиця села Рання Зоря Міловського району Луганської області. Географічним центром України називають місце перетину серединного меридіана із серединою паралелю. Отже, географічний центр є точкою, яка допомагає визначити найбільш вдалу, з найменшим спотворенням зображень поверхні, картографічну проекцію, що застосовується при складанні карт України. Таким центром більшість фахівців визнає околицю селища міського типу Добровеличківка Кіровоградської області. Його координати сорок вісім градусів двадцять три мінути північної широти і тридцять один градус одинадцять мінут східної довготи. Хоча є й інші варіанти географічного центру України – це село Мар'янівка та містечко Ватутіне. На цьому ми з вами завершимо розгляд десятого уроку курсу географії восьмого класу «Географічне положення України, геополітика та державна територія України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!